Яке сьогодні число? Доброго ранку, сьогодні 9 квітня. Знімаємо відео Укравтодору для начальника служби автомобільних доріг у Львівській області Береза Олега Ігоровича. Подивіться, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, ви чи ви не доки ми маємо мучитись по таких дорогах? Подивіться, як люди об'їжджають. Подивіться, подивіться, як ми їздимо. Подивіться, схаменіться, бо дійде до того, що ми перекриємо дороги. Я даю 2 тижні. Якщо за 2 тижні реально ви не приступите щось з дорогою, я організовую перекриття дороги. І ви не переживайте, в мене буде ким перекрити дорогу. Не переживайте, я вам це обіцяю. Я Виноградський Володимир Теодозович, житель села Рогізно, Самбірського району Львівської області, вулиця Січових Стрільців, номер 25. Номер телефону мій 067 90 50 815. Подивіться, перша передача. Подивіться на спідометр. 10, 10. Зробіть дорогу!